Сьогодні неділя, але ми повинні провести сьогоднішнє засідання виконкому, позачергове, екстрене засідання. Пояснювати багато не потрібно, тому що ми бачимо, які події сьогодні відбуваються на Україні, і ми бачимо, яка стурбованість у людей є по всій Україні, і тільки по одному питанню – це зберегти територіальну цілісність України. Ми є свідками по телебаченню, бачимо, які зусилля сьогодні докладає виконуючий обов'язки президента України Турчинов Олександр Валентинович, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, Рада національної безпеки. Ми бачимо, яка підтримка сьогодні йде світової спільноти щодо прагнення українського народу відстоювати свою незалежність і територіальну цілісність. От. Ми, безумовно, теж повинні сьогодні сказати свою думку на сьогоднішньому засіданні. Я особисто вважаю, що, що може сьогодні місто, як і, як і кожне місто України. Мені здається, дві важливі функції, два важливі завдання, яке кожне місто повинно сьогодні, в тому числі Біла Церква, зробити. Перше – це допомогти сьогодні уряду України, голові Верховної Ради, який виконує обов'язки президента України, взагалі допомогти сьогодні керівництву держави в проведенні тієї роботи. Ми ще не знаємо, з десята нуль нуль сьогодні Верховна Рада збирається, ми ще не знаємо, які там будуть рішення прийняті, але я впевнений, що ми все повинні зробити, щоб підтримати сьогодні керівництво держави. Друге важлива функція сьогодні виконкому нашого, Білоцерківського, я думаю, кожного виконкому, це забезпечити стабільність і нормальне функціонування всього господарського організму, який є в кожному місті, в тому числі і у місті Біла Церква. І це все буде залежати в першу чергу від тих жителів, які проживають в тому чи іншому населеному пункті, від жителів нашого міста. І я хотів би ще раз сьогодні, щоб ми звернулися до представників політичних сил, які працюють на території Білої Церкви, громадських організацій, яких дуже багато в нашому місті. Як вчора виступив прем'єр-міністр Яценюк, який чітко і правильно сказав, що сьогодні немає лівих і немає правих. Сьогодні немає е, <clears throat> різниці е, в політичних поглядах. Треба за це все забути. Сьогодні є одна мета – це збереження територіальної цілісності України. І навколо цього потрібно об'єднати всі наші зусилля.
Відповідності плану проведення бойової готовності у складі мирного часу підрозділу бригади виконують всі заходи щодо приведення у вищу ступінь бойової готовності. Залучаються до цього тільки військовослужбовці військової служби за контрактом, які пройшли відповідну підготовку По плану бойової підготовки в минулому році і, відповідно, плану бойової підготовки цього року. Підрозділи бригади готові до застосування. Є ряд графіків виходу підрозділів для проведення заходів бойового злагодження в визначених районах по відповідному розпорядженню або начальника Генерального штабу, або міністра оборони.
Мобілізації немає, розпоряджень на проведення мобілізації у нас немає. Мобілізація проводиться на основі указу президента, який затверджує Верховна Рада. На даний момент цього немає. То, що проводиться в військовому комісаріаті, згідно розпорядження командуючого Північним оперативним командуванням, яке розташоване в місті Рівно, проводяться планові десятидневні навчальні збори з особовим складом, який доукомплектовує військовий комісаріат на особливий період. Сьогодні проводиться оповіщення контрольне по перевірці, і з завтрашнього дня розпочинається проведення планові навчальні заняття.
У зв'язку з загостренням суспільно-політичної ситуації в державі та загрози воєнного конфлікту на території України, що може привести до порушення територіальної цілісності України, Білоцерківський виконавчий комітет вирішив: перше. Засудити введення військ Росії на територію України в Криму. Вимагаємо вивести російські війська з території Криму. Друге. Підтримати уряд України, Раду національної безпеки України, я тут добавлю ще Голову Верховної Ради України щодо дій по захисту незалежності України. Третє. Звернутися до жителів міста з проханням зберігати спокій та впевненість, підтримувати нормальну роботу всього господарського комплексу міста та соціально-культурної сфери Білої Церкви. Звернутися до представників всіх політичних сил, громадських організацій, об'єднань, об'єднатися навколо єдиної мети – збереження територіальної цілісності України. П'яте. Запропонувати Асоціації міст України, організувати звернення українських міст, які мають міста побратимів Російської Федерації, як, наприклад, Біла Церква має сьогодні Ногінськ і Подольськ. Звернутися до президента Росії, до Державної Думи, не втручатися в внутрішні справи України. Шосте. Створити оперативний штаб в такому складі. У вас маєте в себе чотирнадцять членів, я не хочу перераховувати, ви їх всіх знаєте. Да. Значить, організовується гаряча лінія. Телефони п'ять одинадцять дев'яносто, п'ять десять двадцять сім.